Мене звати Мар'яна, і в тридцять два роки в мене була дуже велика проблема з зубами, їх не було просто. І послав мені Бог такого лікаря Віктора Васильовича. Ми пройшли дуже довгий тернистий шлях, п'ять операцій, більше двадцяти годин наркозу. І... Але дивлячись на Віктора Васильовича, він мені давав силу то все перенести. З усмішкою, з радістю його, його і, і вашого персоналу, і ваша якась така доброта, відкритість допомогли мені перенести такий дуже нелегкий, тяжкий шлях. І сьогодні я, пройшло два роки, і я маю зуби. <laughs> І я всім бажаю досягти мети, всім людям, які йдуть по шляху, і пам'ятати, що Бог не посилає випробування більше, ніж дитина може витримати. Я дуже вам дякую, Віктор Васильович, і дякую всім вашим, всьому вашому персоналу за опіку наді мною, за професійний підхід до роботи. Бо інакший лікар би мене не довів до кінця, це я точно знаю. Я дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам, що ви є такі, такі, що ви є. І, е, ну, і успіхів вашому всьому персоналу, розвитку, появи клінік по всьому світу, бо ви варті того. Е, то такий рівень європейський, не український, скажу, Віктор Васильович.
Дякую, дорога Мар'яна. Насправді дякую і дякую вам за вашу працю. Половина праці зробили ви. Половина успіху – це ваша праця, ваше старання, ваш оптимізм, ваша надія. З вами було приємно працювати. Я радий, що завдяки лікуванню ми стаємо не тільки вже пацієнт і лікар, а вже друзями, і будемо спілкуватися далі. І все у нас буде чудово. Спасибо вам велике.
Дуже дякую.
Дякую вам.